Для того, щоб припинити кровопролиття і забезпечити невідворотність покарання тих осіб, які організовують, фінансують і здійснюють важкі злочини проти України, я маю на увазі тероризм, ведення фактично неоголошеної війни, вбивств, знущання, насильства українських громадян. Пропоную до порядку денного включити заяву Верховної Ради реєстраційний номер 4081А. Це заява до Міжнародного кримінального суду про визнання Україною юрисдикції Міжнародного кримінального суду щодо скоєння злочинів на території України у період з 21 листопада 2014 року і надалі. Мова йде про те, що сьогодні діюча заява, яку ми ухвалили, вона обмежена в часі до 22 лютого 2014 року. До того часу, поки Верховна Рада України не прийме відповідні зміни до Конституції або не ратифікує закон, не ратифікує Римський статут, який дасть можливість нам визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, ця заява дасть можливість розповсюджувати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду до того часу. Тому прошу включити до порядку денного заяву 4081А, а також включити законопроект 4873. Це, власне, і є той законопроект, який вносить зміни до Конституції, яка дасть можливість, ці зміни дадуть можливість нам визнати Римський статут як юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Дякую.